Члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку погодили інвестиційну програму підприємства «Полтаватеплоенерго» на 2025-2026 роки зі змінами.
Для того, щоб збільшити потужності, загальні потужності підтримки і виробництва електричної енергії на Полтаватеплоенерго фактично до 5 МВт. Стоїть завдання фактично закінчити монтування і ввід в експлуатацію даного обладнання до кінця року.
Затвердили в ході комісії і питання щодо погодження коригованої інвестиційної програми комунального підприємства «Полтававодоканал» та коригований план розвитку підприємства до 2029 року.
Інвестиційна програма на 25 рік та план розвитку підприємства на 25-29 роки були погоджені управління майном 30.05.25 та схвалені постановами НКРЕ. В жовтні місяці 2025 року наше підприємство в зв'язку з виробничою необхідністю та пріоритетністю вимушено було внести зміни до інвестиційної програми 2025 року відповідно до плану і відповідно ж також до плану розвитку 25-29 років, а саме замінити два заходи в розділі водовідведення.
Проаналізували і ситуацію в області у зв'язку з блекаутом, що виник тиждень тому через ворожі обстріли, та обговорили шляхи максимального захисту підприємств критичної інфраструктури у подальшому. Затвердили в ході засідання і питання про приймання передачу майна у спільну власність тергромад сіл, селищ, міст області.
Пропозиція щодо передачі з власності житлово-кооперативного кооперативу «Марс» у спільну власність територіальних громад як поповнення статутного капіталу «Полтаватеплоенерго».
Крім цього, в ході засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства розглянули можливість фінансової підтримки підприємств критичної інфраструктури області.
Рекомендувати Полтавській обласної військовій адміністрації розглянути можливість виділення з обласного бюджету коштів для надання фінансової підтримки комунального підприємства «Полтававодоканалу».
Перші питання це були присвячені тому, щоб оце обладнання від міжнародних партнерів взяти на баланс наших підприємств. Друга частина питань були пов'язані із зверненням Полтаватеплоенерго і Полтававодоканал щодо надання фінансової підтримки. Я думаю, що будуть наступні кроки і буде спільне бачення цих питань, тому що ми намагаємось, щоб наші підприємства працювали ефективно і могли надавати послуги.
Загалом на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку винесли 5 нагальних питань.